Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планет, зовсім байдужі ворожі ракети. Знає, як хочу це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світить зірко шлях, зірка летить далі між узбережжя, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось ще не повернеться, зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.